Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Таїланд. І розпочнемо з кулону з драконом, вставка марказит, довжина кулона разом з вушком шістдесят сім міліметрів, ланцюжок без застібки, довжина ланцюжка шістдесят п'ять сантиметрів. Вартість три тисячі сімсот гривень, дев'яносто три долара. Загальна вага тридцять п'ять грамів. Брош з марказитами. Розмір п'ятдесят два на сорок сім. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Кулон з аметрином. Аметрин двадцять п'ять на двадцять два. Загальна вага дванадцять грамів. Вушко. Вартість кулону дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Сережки з опалами та сапфірами. Опал сім на п'ять, загальна вага чотири грами. Вартість сережок тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять чотири долара. Ще одні сережки з опалом та сапфірами. Опал вісім на шість, загальна вага три цілих шість десятих грамів. Вартість сережок тисяча чотириста п'ятдесят гривень, тридцять шість доларів. Сережки з рубінами. Центральний рубін шість на чотири. Розмір поверхні шістнадцять на тринадцять. Загальна вага чотири цілих шість десятих грамів. Застібка.
Вартість сережок тисяча триста гривень, тридцять три долара. Каблучка з цитрином та танзанітами. Цитрин двадцять чотири на дванадцять, вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість дві тисячі чотириста гривень, сорок доларів. До каблучки можна підібрати сережки. Цитрин шістнадцять на дванадцять, додаткові камінці сапфіри. Довжина сережки тридцять сім міліметрів, загальна вага тринадцять грамів. Застібка. Вартість сережок дві тисячі вісімсот гривень, сімдесят доларів. Хрестик з турмалінами. Розмір сорок на тридцять. Вартість тисяча триста гривень, тридцять три долара. Сережки з танзанітами та кубічним цирконієм. Танзаніт п'ять на три. Довжина сережки тридцять три міліметри. Загальна вага п'ять цілих дві десятих грамів. Застібка. Вартість сережок тисяча шістсот гривень, сорок доларів. Каблучка з танзанітами. Танзаніт п'ять на три. Розмір поверхності дев'ятнадцять на тринадцять. вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість тисяча гривень, двадцять п'ять доларів. І до каблучки можна підібрати кулон. Довжина кулона разом з вушком двадцять шість міліметрів, танзаніт п'ять на три, ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка карабін.
Вартість кулону тисяча гривень, двадцять п'ять доларів. Браслет з гранатами-родолітами та кубічним цирконієм. Гранат сім на п'ять. Браслет регулюється від вісімнадцяти до двадцяти з половиною сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету дві тисячі триста гривень, п'ятдесят вісім доларів. Браслет з сапфірами та кубічним цирконієм. Сапфір вісім на шість. Браслет регулюється від вісімнадцяти з половиною до двадцяти з половиною сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету дві тисячі чотириста гривень, шістдесят доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!